Нову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немай. Раптова та надскладна, але у підсумку успішна. Операція Кобра стала однією з вирішальних при звільненні української новомихайлівки на Лиманському напрямку Донеччини. Бійці підрозділу ГУР Гурартан подолали кілометри так званої. Кіл зони і прорвали оборону ворога. Планували наступ у суворій секретності, але тепер про це вже можна говорити. Тож дивіться, розказують учасники прориву ексклюзивно. Новомихайлівку на Донеччині наші воїни звільнили наприкінці літа, і це була надскладна операція. село оборони просто впиралися у ворога. Росіяни стояли там довго, встигли довкола все замінувати та укріпитися. Тож наші спецпризначенці вирішили йти на прорив російської лінії оборони на броньованій машині з десантом у тил ворога, щоб там закріпитися і атакувати противника. Я зрозумів, що ця задача буде з громадськом. Ми заїжджали на БВМ в тил противника. І це було не один-два кілометри, а була тобто, десь чимала дистанція. І противник не очікував таких рішучих дій. Противник дуже сильно прилякався, як то так приїхала така машина, то стільки ділок не наробила. Проривом зсередини броньованої машини керував саме цей боєць. Каже, дорога була наче до пекла. Ну, я відчув типу, взриви, нормальні взриви, дим побачив, водій до мене зразу, що робити, що розвертатися, чи що. Я кажу, ні ні прямий вперед, їдь, вперід і не цей. Під колесами вибухали міни з неба, атакували в піві дрони, а автівку побило уламками. Гальма вийшли з ладу, але екіпаж рухався вперед. Я зразу знав, що ми назад вже не вернемо за тією машиною, що мені просто треба зберегти особовий склад їх життя. Кінцеве такої пекельної поїздки в глибині ворожої території. Саме там місце висадки десанту на техніці воно. Набагато є, є слон є сложніше, бо ну, противник нас виявляє, включає всі засоби, і, і звісно ж, дуже ну, тяжко доїхати а по повернутися та тим більше. Але екіпаж був проінструктований, тому що нам головне, щоб зберегти ново ну, життя особовому того ну, складу. Згодом ворог підбив українську броньовану машину. Але ще до цього екіпаж встиг залишити автівку і далі за справу взялися штурмовики. Тоді вже після цього машина перестала їхати. Я говорив до опознання в десант, десантуємося, йдемо пішки. Коли ми десантувалися, я вже побачив, що машина знизу горить, Всередині дуже багато диму. Ми зрозуміли, що це було правильне рішення, а типу піти, покинути машину. Ми висадилися, провоцирували контакт, зашли в ліс, попали під жорсткий мінорятний обстріл. Ми вирішили, що ми далі бігатися не будемо, запинилися в місці. Залізав бій, ми відпрацювали, почули крики противника, і ми відкотилися до глибини лісу. Під час бою один з артанівців отримав важке поранення. Під час мінометного відстрілу у нас був тяжко поранений наш побратим Діо. Ми витягнули Діо далі в пусти, я з вінтом зайняв оборону. Хлопці викопали кілька окопів, в яких і провели ніч без води та провизії. Врятувати пораненого, на жаль, не вийшло. Води в нас не було, слава Богу. Пішов дощ і через плащ палатку. Ми собі назбирали води. Пили воду шприцом, кожен по 5 міліметрів. Та залишатись довго в цьому лісі було вкрай небезпечно. Укриття ненадійне, в небі полюють ворожі дрони. Ця тимчасова позиція артанівців була між двома лініями оборони противника. Ми зробили ривок, це десь приблизно 400 метрів покромки ліса. В той час інша група астроцирувала бій, що подволік противника, і дати нам можливість перебігти цю відкритку. Спецпризначенці Вартану, які вели бій в глибині ворожої території, прикривали оператори fpv дронів та артилеристи. Ми старалися Робити певні загороджувальні дії, тобто не дозволяти противнику підходити до наших хлопців. При виявленні противника проводився масований артобстріл з мінометів, не давали противнику підійти до наших штурмових рот, також забезпечували підтримку штурмових рот при наших наступальних діях. Зайняті позиції у ворожому тилу українські спецпризначенці тримали добу, а після наказу повертатись ще чотири дні та ночі виходили з оточення. Підтримати бійців Артану може кожен за QR-кодом посилання на банку. Хлопці збирають на наземні роботизовані комплекси. Наш підрозділ завжди славиться характером, і безпосередньо успіх цієї отоперації це була комплексна отоперація. Це ось завдяки. Нашому підрозділу, третьому корпусу та третій на но бригаді, і воно все було чітко сплановано, і кожен виконував свій етап. Цю операцію негласно назвали Кобра на честь автівки», яка разом з бійцями проривала ворожі лінії оборони. Такий успіх дозволив ударити вдало з інших напрямків, що у підсумку допомогло звільнити Новомихайлівку. Це один з вагомих успіхів сил оборони на Лиманському напрямку Ростислав Сесовик Ми Україна марафон єдині новини.